Солдате, вітаємо тебе зі святом захисника України. Ми знаємо, великої зазнавши втрати, із ворогом ти борешся незмінно, хоч поруч завжди смерть, руїни. Захиснику, солдате, згадай сестру, кохану, мати, що моляться за тебе в сподіванні, що вірять в тебе у тривожному чеканні. Захиснику, солдате, для тебе звичні постріли гармати. Виконуй свій обов'язок, це подвиг. Для нас це захист, мир і спокій. Захисники, солдати, відважні воїни, щасливі будьте і здорові! Вишневим цвітом зачарує вас весна. Для вас і нас хай швидше закінчиться ця війна.